Він у Рівненському зоопарку поки новачок. Оселився тут менше 2 місяців тому. Щоб шотландський бичок не млів під палючим українським сонцем, його двічі на день поливають зі шланга. У відділі копитних 60 тварин. Другий тиждень третину із них буквально зливають водою. Рятувати тварин від спеки душем тут вигадали давно, але до ванних процедур намагаються не привчати. Включають душ тільки коли на градуснику щонайменше плюс 30. Поливають лише тих, хто любить воду, а смаки у тварин дуже різні.
Це Цезар, самець. Він дуже любить купатися, зараз він покупається і вже піде. А от самочка наша Даша не любить.
Кого купати під душем не можна, як от приматів, частіше напувають.
Маєчка, ходіть попити водичку. Ходи, Маєчка, Акіта. Ходіть, дівчатки, ходіть, мої доці маленькі, ходіть. Ходіть, питочки. Ходи, Маєчка, ходи, дівчинка моя маленька, ходи.
До годівничок макакам доливають воду щонайменше 6 разів на день, а ще пригощають компотами із сушки й соками.
Мавпочкам ввели більше фруктів і овочів. Також там вранці і ввечері дається компоти, соки. Люблять більшість соки, це такі солодковаті. Наприклад, там ми їм частенько купляємо там мультивітамін.
Хижі, навпаки, у спеку їдять менше. Щоб легше її переносили, водою поливають навіть котячих.
Ну, поливаємо пуму. Він може вийде покупатися, може вийде вже в свіжий вольєр через декілька хвилин.
Хижі тварини примхливі, кажуть їхні доглядачі. Пуму виманюють під душ шматком м'яса.
Поливаємо тих, кого є можливість поливати, саме далекосхідних леопардів, амурських тигрів і пуму. В природі ці тварини часто оселяються біля водойм, і, допустимо, пуми і тигри дуже люблять купатися.
Водою зливають не тільки тварин, охолоджують дахи будиночків і підлогу вольєру. Поливають звірів до тих пір, поки їм не набридне. Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.